Слава Україні, шановні слухачі та слухачки наших курсів! На сьогоднішньому нашому занятті ми з вами розглянемо вимоги до ведення військового обліку. І в першій частині нашого заняття ми розглянемо з вами такі питання, як основні нормативно-правові акти, які визначають порядок ведення військового обліку, розглянемо положення Конституції України і Закону України «Про оборону України». Якими ж є основні нормативно-правові акти, якими ми користуємося в ході організації роботи з ведення військового обліку? Це насамперед Конституція України, основний наш закон, яка визначає обов'язок громадян щодо захисту вітчизни. Якщо говорити про закони України, то це Закон України про військовий обов'язок і військову службу, який, зокрема, визначає законодавчі засади військового обов'язку і у тому числі військового обов'язку у запасі. В ньому ж, в цьому законі України визначені види військового обліку, органи, відповідальні за його ведення, і визначаються, що найбільш важливо для нас, обов'язки щодо виконання правил військового обліку, як громадян України, так і підприємств, установ, організацій, державних органів. Далі у нас йде Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Що важливо з питань військового обліку, в ньому дається визначення такого поняття, як мобілізаційна підготовка, і у тому числі військового обліку, як і її складової, тобто складової мобілізаційної підготовки. Також в ньому дається визначення системи військового обліку і надається перелік завдань з мобілізаційної підготовки. Також Закон України про оборону України визначає обов'язки з організації військового обліку місцевих державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій і громадян України, обов'язки з організації військового обліку. Найбільш важливим нормативно-правовим актом з питань організації військового обліку є постанова Кабінету міністрів України від тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім, якою було затверджено порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Зокрема, в Законі України про військовий обов'язок і військову службу визначено, що військовий облік ведеться у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, І на підставі цього Кабінет міністрів України прийняв постанову чотирнадцять вісімдесят сім, якою було затверджено порядок організації та ведення військового обліку. Цей порядок визначає механізм організації та ведення військового обліку, його завдання, функції та обов'язки державних органів, також органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій з питань організації та ведення військового обліку в державі. І також в цій постанові встановлені правила військового обліку. Закон України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів і діючий на даний час наказ Міністерства оборони України від двадцять восьмого нуль третього двадцять другого року номер дев'яносто чотири, яким було затверджено порядок ведення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. Ці два нормативно-правових акти визначають перелік персональних даних, службових даних і військово-облікових ознак призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які підлягають військовому обліку, а також порядок взаємодії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки з питань збирання та уточнення цих даних. Тобто в цих двох нормативно-правових актах визначений перелік персональних даних, військово-облікових ознак і службових даних, які ми в процесі ведення військового обліку збираємо, уточняємо і актуалізуємо. І порядок оцієї, цього уточнення, актуалізації цих даних. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль другого двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири затверджено положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І, зокрема, в цьому положенні визначені завдання та функції, які покладені на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, у тому числі також з питань організації військового обліку. Тобто завдання та функції з питань територіальних центрів комплектування з питань організації військового обліку визначені в постанові Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят чотири, якою затверджено положення про Т Ц К. Далі, триста п'ятдесят друга постанова Кабінету міністрів України дві тисячі другого року, якою було затверджено положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу. В цій постанові визначені особливості ведення військового обліку призовників і порядок взаємодії між Т Ц К та державними органами, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями з питань виконання громадянами правил військового обліку. Ну, це стосується призовників.
триста п'ятдесят друга постанова. Отже, отже, Конституція України. Перейдемо до детального е, розбору основних положень цих нормативно-правових актів, яких визначені завдання, в тому числі військового обліку. Стаття сімнадцята Конституції України визначає, що захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави і справою всього українського народу. І шістдесят п'ята стаття визначає, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, а також шанування її державних символів є обов'язком громадян України, всіх громадян України. При цьому громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Далі Закон України про оборону України. В чому його важливість для військового обліку? чотирнадцята стаття Закону України про оборону України визначає діяльність Ради міністрів Автономної Республіки Крим та місцевих державних адміністрацій у сфері оборони. І серед завдань цих місцевих державних адміністрацій у сфері оборони є таке завдання, що вони організовують військовий облік і підготовку громадян України до військової служби. Тобто, згідно з чотирнадцятою статтею Закону України про оборону України, місцеві державні адміністрації організовують військовий облік і підготовку громадян України до військової служби. Ну, для нас в даному випадку цікавить визначення щодо організації військового обліку. Аналогічно стаття п'ятнадцята діяльність органів місцевого самоврядування у сфері оборони визначає, що виконавчі органи сільських, селищних, міських рад у галузі оборонної роботи забезпечують приписку громадян України до призовних дільниць, приписку громадян до призовних дільниць і військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але зверніть увагу, так, в законодавстві у нас відбулися істотні зміни, знаєте, напевно, так, і згідно законом України тридцять шість тридцять три внесено зміни, зокрема, в Закон України про військовий обов'язок і військову службу, поняття приписки в нас в Україні вже немає, приписки до призовних дільниць. Замість приписки в нас тепер формулювання взяття на військовий облік. Ну, ще зміни в закон про оборону України з цього питання не внесені, відповідний законопроект розробляється, поки що на даний час В законі в цьому приписка громадян до призовних дільниць. Але ми вже розуміємо, да, згідно з законом України про військовий обов'язок і військову службу, цей процес називається взяттям на військовий облік. Ну і що нас найбільше цікавить, так, згідно з статтею п'ятнадцятою, органи місцевого самоврядування забезпечують військовий облік, ще раз зверніть увагу, забезпечують військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І, відповідно, шістнадцята стаття цього ж закону про оборону України визначає, що підприємства, установи, організації усіх форм власності здійснюють згідно із законодавством заходи щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. А як ми знаємо з вами, так, військовий облік, і пізніше також будемо про це говорити на, ці, на цьому нашому занятті, військовий облік є одною з складових частин мобілізаційної підготовки. Отже, посадові особи підприємств, установ та організацій усіх форм власності забезпечують ведення персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів і сприяють в тому числі створенню працівникам належних умов для виконання ними чого? Військового обов'язку згідно із законодавством. І також стаття сімнадцята цього ж закону про оборону України визначає права та обов'язки громадян у сфері оборони, тобто, власне, самих громадян України. І в ній визначено, ще раз, практично повторюється визначення Конституції України, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України. Зверніть увагу, всіх громадян України. При цьому громадяни України чоловічої статі придатні до проходження військової служби за станом здоров'я і віком, а жіночої статі також і за відповідною фаховою підготовкою повинні виконувати військовий обов'язок згідно із законодавством. І громадяни проходять військову службу, також службу у військовому резерві та виконують військовий обов'язок у запасі відповідно до законодавства. Тобто з питань військового обліку для нас найважливіше визначення з цього закону, що громадяни повинні виконувати, серед іншого, виконувати військовий обов'язок у запасі відповідно до законодавства. Такі вимоги закону України про оборону України. І в другій частині нашого заняття ми з вами розглянемо вимоги закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і також вимоги закону України про військовий обов'язок і військову службу. Дивіться в другій частині.